Покрийте небо, люди молитвами, не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Покрийте небо, люди молитвами, покрийте небо, ангели крильми, поплачте з тими, хто сьогодні плаче, Журбу із ближнім навпіл розстеліть. Ви понесете хрест цього неначе молитвами в країну обійміть. Батьки своїх синів похоронили і тихо плачуть вдови їх жінки, не заростуть до свіжої могили, протоптані ногами їх стежки, в очах дитячих біль і запитання, за що, навіщо виженіть війну? І матерів їх втішити старання і обіцянки повернуть весну. Не зможе час всі вигоїти рани, жорстокої, безглуздої війни, не зможуть крові змити океани із чорних лап убивці сатани. Я знаю українці, нам тривожно, не звикнемо ніколи до війни. Крізь себе пропускаєм кулю кожну, страждаючими плачемо, і ми. Повинні ми ще більше згуртуватись, одна сім'ями, вірю, з нами Бог. Не маєм права в труднощах здаватись, а через терни йти до перемог. Давайте крила слабшим підставляти, в польоті ми до спільної мети. Нам треба щиро Богу довіряти, Поможе він горнило мук пройти, хай розцвітають знов міста і села, в серцях живе до ближнього любов. Від бомб хай не здригаються оселі, лиш від гарячих, щирих молитов. Один на всіх є біль, одні є шрами, війну переживемо разом ми. Покрийте небо, люди молитвами, покрийте небо, ангели, крильми. Амінь.